Слава Україні! Вітаю, шановне товариство, зі Святою Неділею ще раз. Ну що, мав я намір в неділю просто собі трошечки розслабитися і не записувати вечірнього сюжету. Ну, але готував завтрашній ранковий з відповідями, а там, там набралося про деякі кадрові призначення. І от зацікавився, думаю, треба ж все-таки по них відповісти, почав щось розбиратися. Щось про нового суддю Конституційного суду України, поки що говорити зарано. Фахово відповідає, а морально будемо стежити. Боюсь, що якби відповідав морально, Зеленський би його не призначав. Справді не знаю поки що. Найбільше питається про нового керівника Інституту національної пам'яті Алфьорова. Ну і не минули увагою глядачі таку собі дуже скандальну даму Катерину Михалко. Про Алфьорова відповім тільки коротко в завтрашньому діалозі відверто. Попри те, що питань багато, але, на мій погляд, не заслуговує, в принципі не заслуговує на ширший сюжет. А сьогодні таки вирішив зачепити оцю яскраву представницю нової категорії самовпевнених агресивних висуванок. Ні, жодних упереджень за статтю, за віком, ніяких. Такі самі типажі набагато масовіші серед чоловіків і там ще й набагато огидніші. Але про неї. Про неї хочу сказати, тому що насправді почав розкопувати, ну, це забагато для просто короткої відповіді там, в тому форматі. Тому заслужила вона на окреме своє місце, на окремий, на окремий сюжет. Хоча насправді таких багато і вони чимось дуже сильно схожі. Деякі попали у владні структури, деякі, як вона, у щось таке на стику влади, корупції і громадянського сектору. Дехто танцюють у системі приручених, пригодованих владою медіа, як в Главкомі, так і в цьому ж самому Укрправді і тому подібне. Всі вони якось дуже сильно переплетені. Ну, найпомітніше в цьому середовищі це ще улюблениця ще дідуся Азарова, Олени Лукаш, а потім підібрана разом з усіма своїми кримінальними справами Стефанішина, віце-прем'єрка, міністерка юстиції. Я про неї регулярно згадую. Це взагалі це таке, чого в світі бути не може, навіть, навіть в найкорумпованіших державах такого бути не може, тільки у нас. Це вже все, це вже просто кінчено. Не менш успішна і агресивна, явна протеже, ну явно там аж світиться. І вона ж працювала спільно з Деркачем і Медведчуком Дума. І зараз працює на Медведчука, аж, аж димить. Ну, слухайте, вивести з-під арешту і дати можливість Деркачу забрати яхту за двісті мільйонів доларів, завдати таку шкоду українській державі, І лишитися при посаді, ну це точно. І Деркач і Медведчук мусять точно їй кришу створювати, інакше вже би сиділа в тюрмі. А так з Російської Федерації прикривають, тому лишається. Отже, трошки про них вже я не раз говорив, а тут просто під руку попала ця Михалко, <clears throat> про яку поки що розповідають, що нібито до верхівок отої владної корупційної машини її провів Сережа Лещенко. Він її дуже протегував, він там її дуже захищав на початках. У мене є сумніви, бо мені здається, ну, очевидно, без нього не обійшлося, але мені здається, що там засвітилися крутіші персонажі. Ті, які десь там і розвідка такими цікавиться, і американські санкції прилітають, і мільярдами крутять, трошки інші. Ну, може бути, подивимося. Її, от цю Михалко, десь крихітку просто зачепив Гончаренко. А там відразу, там таке почалося, так ніби той весь туалет поліз назовні, ніби в нього відро дріжджів кинули. Тому от в цьому випадку саме є сенс трошки ширше, глибше зачепити цю історію. Бо тут є про що сказати, ще раз кажу, воно не вміститься в формат діалогу відверто. А от сюжет підходить якраз. Тому, ну і ще застережуся, я навіть не беруся це робити для того, щоб щось там розбирати, викривати. <clears throat> Перше, це все і так наверху. Просто треба вчитатися і глянути, ну хоча б для початку навіть на основний сайт, на основний ресурс того ж самого, тої ж самої організації, про яку йдеться. Бо в нас всі говорять, і таке відчуття, що ніхто навіть не здогадується, про що говорять, перевторюють якісь нав'язані від цих ж самих аферистів, нав'язані якісь тези про великі значимо оборонні там підприємства, все інше. Нема там ніяких оборонних підприємств, просто звичайна корупційна авантюра. Ну, але давайте. Завдання мене вас на сьогодні не щось дуже викривати. Тим більше всі штатні викривачі з тих всіх підєрмачної тої обойми, вони за нею <clears throat> вже аж виють і стогнуть. Там досить було Гончаренкові зачепити, то такий гвалт піднявся. А я просто постараюся трошки змістити акценти, бо мені здається, що цю дискусію саме умисно і дуже маніпулятивно відводять вбік, а значить, ця особа для них має значення, достатньо серйозне, щоб почати аж таку кампанію порятунку нерядової Михалко. Назвемо це так. Отже, саму тему. В зв'язку з нею, ну, розворушив цю кампанію темою, знаєте, так досить поверхово, я думаю, зачепив і навіть не планував продовжувати, Олексій Гончаренко. Він просто запитався, у чому мають бути заслуги і який і де здобутий досвід, щоб двадцять чотири роки, ніде в профільній галузі ніколи не засвітившись, зробити кар'єру в дуже відповідальній, особливо під час війни, сфері експорту зброї, бо саме ж їх рекомендували експорт зброї. Не став він там далі розбиратися, я так розумію, Гончаренко, що там ніякого експорту зброї, насправді зброї то насправді напряму нема, тільки корупція. Але, а далі всі захисники та сама Михалко зробили абсолютно класичний маніпулятивний трюк. Ну це, знаєте, це така проста маніпуляція, причому чомусь всі на це ведуть, ніхто не звертає увагу. От з усього спектру, яку в одному буквально реченні поставив е, той ж самий Гончаренко. Він же ж сказав, де той досвід, де він здобутий, що за досвід, щоб до, і тільки підрядно, щоб до двадцяти чотирьох років цей досвід десь здобути, щоби очолювати щось таке велике, чим вони так хваляться. Отже, нічого з цього питання щодо досвіду, щодо того, де він, як він здобутий, які там досягнення тощо, всі захисники цього юного дарування штучно відсторонилися і <clears throat> вчепилися за одну єдину штучку, за згадку про двадцять чотири роки. Вони насправді були підрядною частиною, навіть не самої тези, а частинки речення, і не більше. Але саме на цьому жорстко звели всю дискусію. Коли більшість не читали того, що вони критикують, а зате їхня критика пішла по купі всіх розкручених каналів, «Українська правда», Главком, інші. Ну, знаєте, в такому випадку, як правило, потім не дуже будуть люди докопуватися, а чому ж таке зміщено? Може, справді говорив про вік? Ні, мова була не про вік, а про досвід. Вони повністю переграли у вік. Дуже показово, як це примітивно зробив Железняк з «Голосу», Мусаєва з під'єрмачної «Укрправди». Вони обоє розказували, як вони в двадцять чотири роки, де вони працювали, які вони мали досягнення. Ну, перші двадцять чотири роки, адже ж мова йде нібито про оборонну сферу, вони оборонними підприємствами самі не керували, чи там асоціаціями. Але мова, ще раз кажу, не про вік, вони втекли. Ну, а ця, там ще є така ректорка Київського авіаційного університету з таким самим нульовим, до речі, досвідом і нульовими результатами, так само висуванка, тому що попрацювала помічницею у режисера «Мама хохотала». Та, і потім чуть-чуть нього депутатом, і все, і вже депутат від слуг Зеленського Київради, а потім раптом абсолютно безграмотна людина, нульова, повністю нульова, раптом стає ректором авіаційного університету. Уявляєте, під час війни знакова, знаковий навчальний заклад, який зараз буквально розвалюється на очах. Це така Ксенія Семенова, яка теж тут відіграла свою роль. Слухайте, це класика. Коли всі організовано так втікають від питання про досвід і вміння, а все зводять до найбанальнішої складової віку, а сама ж фігурантка взагалі ще й говорить, що це ще й проти жінок нібито, то, то це дуже серйозний доказ. Це дуже серйозний доказ того, що там всім іншим дуже і дуже погано. Таким чином ці люди, як правило, засвідчуються до тих, хто думають, і на цьому ловлять. Тому що це дуже примітивний прийом, але він діє на тих, хто ніколи не буде докопуватися до основи, що ж насправді було сказано. А насправді, насправді, ну і Гончаренко теж десь спростив трошки підхід, насправді питань мало бути два.
Перше, а що ж це за структура, яка під час війни може, як вони самі про себе заявляють, регулювати діяльність оборонних підприємств, забезпечувати, організовувати експорт озброєнь, все інше, не будучи державним казенним підприємством, не будучи якоюсь державною установою організації, а лише примітивною гошкою, громадська організація, асоціація, яка є громадською організацією і не більше. І що ж то насправді за досвід, насправді досвід у цієї фігурантки? Та хто і що за нею стоять? Оці два питання. Давайте спершу до першого запитання. Увага! Це ж справді, це що ж таке нам сповіщають? Якась громадська організація займається питаннями озброєнь, їх закупівлями, експорту організаціями, всього іншого, впливає на їх експорт та держзамовлення під час війни, без офіційних допусків до держтаємниці. А де ж тоді всі наші структури з особливим статусом, з колосальним рівнем фінансування, з рівнем секретності? Де Укроборонпром, де спецтехноекспорт, де Укроборонсервіс, де офіційні профільні, реальні профільні асоціації, в яких задіяні саме реальні керівники підприємств <clears throat> з найвищим допуском до державної таємниці? А знаєте, що ще зараз приходить теж на згадку? <clears throat> А як це співставляється з реальним багаторічним об'єднанням, десятиріччям працює об'єднання, воно теж називається асоціація, тільки це ніяка не гошка, а це просто об'єднання, асоціація підприємств оборонно-промислового комплексу, реальних потужних підприємств. Частину з них вже Зеленський знищив. От з нею, цією асоціацією, тісно працював Пашинський, проти якого відкрили справи в Російській Федерації, їх ж продублювали при Зеленському в Україні. Отакі так веселі в нас історії. Отже, ці флагмани оборонки, реальні флагмани, їх планомірно руйнується, руйнується влада. Ну, за винятком буквально деяких, які все ж таки встояли завдяки зокремої увазі зовнішніх партнерів, ну, чи стали занадто гучні. Хоча все одно, ну, те, що зробив з е, ка бе «Промінь», ви бачили, виробник Стугн, Корсарів, е, виробник цілого ряду інших, ну, Нептунів, врешті-решт, знищений, зруйнований. А тут, в нашому випадку, коли ми зараз говоримо про цю історію, під гучною назвою, нібито якимось чином об'єднані десятки назв. Ні, не підприємств, саме назв. Саме застосує цей вислів назв невеликих приватних підприємств, фірм, структур або просто, або просто назв, і не більше. Переважно в сфері, <clears throat> пов'язаній з виробництвом Б П Л А.
Знову увага! Серед них насправді немає жодного підприємства оборонно-промислового комплексу. От вам вся історія. Скільки шуму було, віддування щік, які конференції, круглі столи проводяться. А насправді це просто вміння добре віддути щоки. Тож уся гучна кампанія реально тільки блеф. А може не зовсім блеф? А може щось трошки гірше? Отже, ще коли, і ще коли вже взнали, що це лише всього, лише навсього громадська організація, то ще одне додаткове, ще можемо згадати, що на цьому ж полі не тільки вони пасуться, там є ще одна, дещо схожа за стилем праці, але з певними проблемами авантюристка берлінська і своєю ж так само громадською організацією, яка теж лізе у справи е, виробників дронів. Так, теж лізе, і більше того, вона умудрилася засвітити у відкритих ресурсах наводку на виробників дронів в Україні, на всіх виробників. Я так розумію, тих, хто в тій асоціації, про яку ми говоримо, якою Михалко керує, так само. Мабуть, від неї ж дістала цю інформацію, чи ні? Нарешті, до речі, Берлінський публічно написав гучну подяку, що вона допомогла встановити, де створюються українські дрони, і їм прилетить. Я, до речі, не впевнений, чи ці дві ініціативні дуже активні, хоча реально абсолютно непричетні та й не завжди адекватні дами, чи вони співпрацюють, чи вони конкурують. Те, що на Михалко теж наїхали також і Безугла, може свідчити, що все-таки конкурують. Але то, знаєте, то таке. Хто там з ким в них свариться, мені, чесно кажучи, якось байдуже. Добре, але давайте зараз подивимося справді, тому що основне питання – шум піднявся дуже гучний, мережі тріщать. Там двадцять чотири роки людина займається, ледь не керує українським оборонпромом. Ні, все насправді набагато скромніше, і зараз, зараз ми це розберемо, і все стане на свої місця. Добре, чим же насправді займається вся ця супер-пупер видатна структура, де виконавчим директором числиться ота відома звичайна тусовщиця? Прізвище Михалко. Найпростіше дізнатися взяти і прочитати дослівно з їхнього ж сайту. От я рекомендую всім, хто дуже багато обговорює це все питання, а ви спочатку подивіться на сайт оцеї структури, і вас тоді стане все абсолютно зрозуміло. І ніякі видатні великі заслуги там не будуть, а виявиться просто дрібна корупція і дрібне держ... дрібний державний рекет, і нічого інше. Читаю <clears throat> дослівно, що написано на їхньому сайті. Технологічні сили України об'єднують провідні приватні підприємства, які забезпечують захисників високими військовими технологіями. Про військові, тех... військові технології, ну, не брешіть, хлопці, на щастя, в нас ес бе у ще за цим стежить. До військових технологій ви не маєте взагалі жодного стосунку до того, що в вузькому розумінні військові технології, але ви маєте стосунок до того, що називається засоби подвійного використання. І за цим теж має стежитися відповідним контролем, і це, це вже злочин, те, чим ви займаєтеся в цьому плані, І що ви виходите повністю за межі контролю державного в цій сфері. А далі читаю, знову читаю їхній текст. Ми формуємо єдиний потужний голос індустрії, аби разом досягати результату, що є недосяжним для кожного окремо. Члени Те Ес У отримують навігацію у нормативно-правових актах індустрії. Ох, як гучно сказано. Пізнаю, пізнаю стиль Михалко. Технічну експертизу та підтримку від інших виробників, участь в прозорому діалозі з державними органами влади. Ви вже зрозуміли, так? Ви вже починаєте розуміти, до чого я зараз веду цією цитатою. Доступ до додаткового фінансово-, фінансового капіталу. Зрозуміли. Вплив на формування стандартів індустрії, підтримку об'єднання у розв'язанні гострих питань та публічний захист підприємств. Все. Перекласти на просту людську мову. Це звичайна прокладка для вимивання корупційних коштів, так званий корупційний податок, криша за доступ до контрактів, дозволів, ліцензій, за порятунок від непотрібної уваги правоохоронних, фіскальних органів, спецслужб тощо. За все це треба комусь платити. І до вас приходить криша, яка каже, у вас можуть бути дуже великі проблеми. А може їх не бути. Ви можете війти до нас, сплачувати відповідні внески. Щось відкрито, щось не відкрито, я не знаю, які там в них домовленості. А дальше? А дальше у вас цих проблем не буде. А ми вам допоможемо отримати якісь замовлення державні. А коли держава ні в біса не замовляє, то в такому випадку ми доб'ємося для вас ліцензійний дозвіл на вивіз продукції за кордон. А ми вам допоможемо, що ваші працівники там і ваші керівники, яким дуже хочеться втекти з України, тому що з броню не виходить, бронь весь час знімають, ламають все, що ви могли переїхати і спокійно сидіти в Чехії. Так, в Чехії. До речі, президент цієї структури Вадим Юник і розказує про Чехію, куди вони вивели, я так розумію, більшість цих всіх представників по цій всій сфері. Отак воно й працює. Це звичайна здирницька криша в найбанальнішому значенні цього слова. Тому там і потрібна була саме така, на посаді виконавчого директора, людина, жорстка авантюрна особа, як обличчя структури. Їй не треба мати ані найменшого досвіду в цій сфері, в якій вона працює. Просто ні найменшого. Вона має бути, от як вишибала. Пояснити так, щоб не захотілося більше думати, а зробити все, що, все, що запропонують. Слухайте, вона навіть виглядом, виразом обличчя і поведінкою нагадує оту одіозну думу. АРМА, знаєте, розпорядження арештованих ресурсів, Деркачівсько-Медведчуківську чи Медведчуківську протеже в нинішній владі Зеленського. Основне – зашугати, створити проблеми, а потім пообіцяти їх вирішення. Знаєте, окрім усього іншого, Створення таких шарашок, воно ще й збільшує вартість озброєнь для Зе Се У, зменшують обсяг закупівлі. Ну, давайте скажемо, це такі мої припущення, але ми ж знаємо кінцевий результат. Ми ж бачимо, що і як приходить до Збройних сил України, як не літають дрони, саме закуплені, саме в них, цих підприємств. Ми це ж знаємо, все знаємо. До речі, президент об'єднання, вона ж то виконавчий директор, а там президент такий Вадим Юник. Знаєте, він, він в курсі, він керує навіть якимось підприємством, він може непогано розповісти про суть проблем для Пе Пе Ел А в Україні. Але коли доходить в інтерв'ю питання, а де ж ті мільйони дронів, про які розказував Зеленський? А чому більшість закуплених саме в їхніх виробників? От в їхніх конкретно виробників державою закуплених дронів, а чому вони не літають? А чому вони не вкомплектовані? Він відразу переводить мову в інше русло. А ви пригадуєте, як ми з вами, до речі, я і це тут говорив так само в Ютубі, а не тільки в себе в Телеграм, як ми з вами збирали кошти на акумулятори для дронів нашим військовим. Пам'ятаєте? От зараз знаємо, кому можна особливо подякувати за таке комплектування, коли наші військові не мають можливості запускати дрони, і ми повинні ще шукати кошти, збирати, щоб вони могли закупити ті частини, які оті виробники не доробили. От така історія. Без такої криші, як оця, можете собі уявити, на фронт закуповується, держава закуповує дрони, все-таки якусь кількість закуповує. Мало, неймовірно мало закуповує. Вони попадають на фронт і, виявляється, вони непридатні, вони не літають. Їх можна відремонтувати за грубі гроші. Можна накупити комплектуючих за грубі гроші, волонтерські. Можна купити акумулятори за грубі волонтерські гроші. Слухайте, як ви думаєте, що буде з виробником, який це зробить, якщо в нього нема криші? Ну, у нас і міни, які не летять для мінометів, теж на мільярд, на десятки мільярдів закупили, а вони не, не вбивають ворога. Вони вбивають наших бійців, а ворога не вбивають. Отакі. І нічого, і в них знову закуповують, тому що є криша. Там, правда, криша інша. Там криша на самій верхівці державної влади, на самій самій самісінькій. Там є всі Сметаніни, Камишини, все інше. А тут з Бе Пе Ел А має бути криша трошки нижча. От ще раз, уявіть собі, що ті дрони, до яких ми потім всі з вами спільно докуповуємо, то акумулятори, то якісь інші там запасні речі, комплектуючі, що якесь підприємство поставило в такому стані. Без криші – тюрма, з кришею будуть нові замовлення. Отак воно і працює, а вони собі зекономлюють на тому. От для чого і потрібні отакі, отакі асоціації. На превеликий жаль, це дуже-дуже погана річ. До речі, про експорт зброї та виробів подвійного призначення ця Ге О справді робить, займається лобізмом. І пробує, я ж подивився їхнє Я ж коли роблю ці всі записи, я ж багато проглядаю всіх матеріалів новин. Я спеціально подивився на е, їхню, не таку вже й давню, було в них якесь там закрите спеціальне засідання, там дуже закрите, але чомусь журналістами теж не зрозуміло до кінця, де вони представляли від своїх виробників, добре, що виробляють, зразки безпілотників, ще раз кажу, треба, щоб держава закуповувала нормально, щоб діяла система механізму, а не така корупційна схема. Але вони там реально наполягали, що держава має дозволити їм продавати ці всі дрони за кордон. Знаєте, на чому була аргументація? Не на тому, що треба просто зібрати там додатковий ресурс, щоб можна було в Україні додатково більше зробити для зе ес у за свій кошт. Ні, вони пробували аргументувати ідею, що зе ес у не потребують стільки дронів, скільки їх можуть виробити наші виробники. Ще раз наголошую, не казали, що ні, скільки там закуповує держава, Міністерство оборони, тому інше. Вони кажуть, що зе ес у не потребує стільки дронів. Спитайтеся ну, у військових, чи вони потребують дрони, чи ні. Чи в них завалені всі склади, вони не знають, куди дрони дівати, чи вони впрошують волонтерів, чекають, коли, можливо, Порошенко привезе, для того, щоб мати хоч чимось трошки воювати, захищати нашу піхоту. Ну от, а ось ця конкретно громадська організація наполягає, що зе ес у не потребує стількох дронів. Вони виробляють набагато більше, ніж потрібно зе ес у. Ще раз кажу, не більше, ніж закуповує е, мародерське Міністерство оборони Умерова, аніж потрібно зе ес у. Ну от, щоб ви зрозуміли просто про кого ми говоримо, з ким ми маємо справу. Щоб нам не роздували щоки всякі там Севгіль Мусаєви, всякі інші, розказуючи, який це корисний проект, як вони добре працюють на українську державу. Ні, на жаль, не так. А тепер зовсім коротко відповідь на те питання, яке властиво і поставив Гончаренко, на яке дуже не забажали відповідати всі захисники цієї пані Михалко. Знаєте, це питання про те, а де ж вона здобула той досвід, в чому він полягає, де вона до двадцяти чотирьох років змогла набути досвіду в таких потужних, неймовірних проєктах, як вони самі кажуть, виробництво зброї і експорт, і постачання, і все інше. Ще раз, ми вже розібралися, що до того жодного стосунку немає. Але, виявляється, самостійний талант Катерини Михалко виявився дуже рано, вісімнадцять років. Вона тоді з друзями умудрилася на онлайн-платформі для інвесторів, якийсь там Kickstarter, надурити людей з різних країн світу на таку собі дрібненьку суму на двісті п'ятнадцять тисяч доларів, не віддавши їм обіцяного, неймовірно неіснуючого продукту, який вони позиціонували як вічна канцелярія, щоб розуміли, якщо простіше, така собі фантазія про вічну ручку і вічний блокнот. Ну, знаєте, я думав по своїй наївності, що люди у перпетум мобілі, знаєте, вічний двигун, Перестали вірити десь приблизно біля двохсот років тому. Так само, як філософський камінь. Ні, виявляється, що досі вірять. Доки є авантюристи, які будуть вам пропонувати продати вічний двигун, вічну ручку, вічний блокнот, доти буде хтось знаходиться, хто буде це пробувати купити і хто буде давати гроші на інвестиції в розвиток такої технології, щоб потім на цьому заробити. От таким чином, пані Михалко, яка займалася розкруткою і піаром саме цього проекту, разом з сотоваришами, заробили двісті п'ятнадцять тисяч доларів. Непогано так, знаєте, для старту просто з неба сказати, ми вам зробимо вічний двигун і згребти гроші. Ну, для цього треба бути дуже переконливою. Вона це вміє, вона вміє себе показати. От таким чином воно й пішло. Дійсно, дуже талановито вийшло. Креативно, неймовірно креативненько. Головне, податки з цього всього ніякі не заплачені, інвесторам коштів не повернули, і найосновніше, все зійшло з рук. Чому зійшло з рук? Ну ви подивіться на список людей, які захищають цю Михалко. Звичайно, що зійде з рук, починаючи від Сервіні Лещенка, який її перший там покровитель, який там головний залізничник України, вже навіть Найєм його там союзник, ніби такий вміліший партнер, навіть той уже спалився. А Лещенко ще тримається при владі, ще заробляє на ній все інше. І вся інша компанія. Ну, головне ж, що це все почалося, зійшло з рук. А як не могло зійти з рук? Це ж розпочиналося саме тоді, коли Михалко запустила зі своїми друзями оцей проект, як видурити сотні тисяч доларів. Я бачив просто іншу ще інформацію, пише, що п'ятсот тисяч доларів, пів мільйона вони видурили. Я не знаю, я взяв, щоб не завищувати, я взяв найнижчий показник, який було дано, знайшов в літературі. Найнижчий. Але я просто нагадаю, це початок правління Зеленського. В цей час в Україні саме такі розцвітали. В цей час починали прокладати для себе, відновлювати свої е, кар'єрні можливості Стефанішина, Дума, інші аферистки, авантюристки. У цей момент і появився, розквітло е, геніальна аферистична можливість для Михалко. Ну і ще, ще через фінансування її діяльності, е, через таку е, громадську організацію «Офіс ефективного регулювання», де в засновниках є така собі Олена Шуляк, голова партії «Слуга народу», там інші діячі сучасної влади при тому всьому е, крутяться під при тій кормушці, де відмиваються гроші, вкрадені, десь видурені, примусово вилучені і тому подібне. От вона Михалко весь час мала зав'язку із партією «Слуг Зеленського». Якщо ви працюєте в прив'язці до влади, в такому випадку всі афери вам зійдуть, все буде в порядку. А це, знаєте, це найстрашніша гримуча суміш, коли шахраї і влада сходяться в спільних великих проектах. І коли ті проекти ще й чіпляються до оборони під час війни, це взагалі катастрофічна річ. Це дійсно стає страшно. До речі, від цієї ініціативної пані ниточки тягнуться не тільки до тих, кого ми бачимо тут зараз всі владі, а вони потягнулися до такого собі пана Кріппи. А там інформаційний ресурс Головкома, який зараз її дуже сильно захищає і відмиває разом з Укрправдою, відбілює. А далі? А далі йде така постать, як Макс Поляков, проти якого, до речі, наскільки я знаю, є санкції в США, і від якого пахне трошки руським душком по ракетних різних технологіях. І знаєте, ще чим там пахне? Спутничком Притули. А відповідна команда Притули вся дружньо підтримує цю ж саму пані Михалко. Отак і коло замкнулося. От і маємо якусь дрібну, здається, маргінальну історію, де дуже роздули щоки про якийсь неймовірний проєкт, виявилося, що всього-навсього громадська організація, але яка є відповідною кришею. І з основі цього, виявляється, починаємо копати, а там такого. Це ж я тільки самі верхи чуть-чуть розгріб. А що там глибше, навіть уявити важко. Отаким чином і відбувається ситуація, яка закінчується дуже сумно, що на фронт приходить в десятки разів менше дронів, ніж мало би бути прийти, при тому, що державні ресурси кудись зникають, а дронів приходить дуже мало, вони приходять невкомплектовані, непридатні для використання. Оцим закінчується. Оцим закінчується те, що гинуть наші бійці без прикриття з повітря, а хтось в якихось асоціаціях, відповідно, створює кришу. Так воно і працює. Отака історія. Сумна, дуже погана історія, про яку я сьогодні не під неділю сказано, але довелося розповісти. Тому що попала вона мені на очі, і я вже вирішив, що ну, треба їй присвятити трошки окремого місця, тому що це справа не в одній авантюристі. Я ще раз кажу, їх з десяток таких дуже помітних цих аферистичних постатей, дуже наглих, самовпевнених. Ще раз кажу, вони от вони з Думою дуже навіть поглядом, виглядом похожі, поведінці такі, відповідно, які впевнені, що прийшов їх час. Прийшов Зеленський, прийшов їх час, прийшла їхня година. Це не година України, це година аферистів і аферисток. Отак воно працює. Все, на цьому сьогодні завершуємо. Слава Україні! Тримаймося!